Всім привіт! Ну що, фреза вчеплена, а значить, що вже мотоблок прийшов, пройшов випробування після заміни коленвала. Е, кому цікаво, може подивитися відео, хто не дивився. Там ремонт провернув вкладиші. Ну, я вже ним попрацював, вже видно, на боку вже свої пиляки. Земля у нас сушняк, камінь. І зараз підготовлю почву під чесник. Ну як підготовлю, там у мене дисками трактор пробігся. Це я вирішив трішки підрівняти, де бугри, трошки грудку перебити. Ну, грудку вона не б'є, звісно. Таке, зараз хочу побачити, що взагалі там происходит. І сьогодні думаю, що будемо зразу і сіяти чесник. Я вже там посадив ділянку чесника, вже якби е, сівалочку іспитував. Коротше, все побачите. Так, запускаємося і їдемо фрезерувати. Так, дофрезерував я ту діляночку, правда, без поломок ніяк, там шпилька одна е, зірвалась, то лі зірвалась, то лі від, ну, якби от, отломилась, то лі відкрутилась. Будемо дивитися. Так, сівалочку підтарабанив. Що по сівалці? Якби видно, я тут вже нею сіяв. Чесничок. Загортачі ці прийшлось трішки вигнути, тому що в мене там, ну, бур'ян, палка попадає і мінус, коротше, цих. Щоб зробити дискові на подшипнику, щоб вони прокручувались, тоді проблем би не було, воно все прокидувало б і нормально. А це, мабуть, для, ну, якби, щоб чистий ґрунт був, без бур'янів, без нічого, і земля должна бути м'яка, щоб не було. І без груди, тому що цей теж носок цей, ну, де висіваючий, сошник, коротше, теж горне.
Ну, якби це, не знаю, це треба перевіряти на чистій почві. На, якби, в моїх условиях воно не підходить. Де трішки бур'ян, палка, все починає горнути, це буває. Ногою приходиться тут прижимати. І я, короче, трошки їх вигорнув, щоб краще проходило. Е, далі. Далі у нас е, опустив сошник. Получилось, що виходить сильно високо, ну, як руки приходиться держати аж до гори. Починаю опускати самі руль, роги ці. Щеплення не працює. Починає вести щеплення. Звісно, можна отрегулювати, але я ж не буду через сказати, там, мені посадити їх п'ять соток і щеплення то трогать. Приходиться, короче, йти горбатим, стоя, чуть не на. Ну, короче, не на ципочках, щоб висівати. Починаєш опускати, воно починає сюди впиратися. Теж чересчур, короче, велике. Я вже опустив на саме, на самий низ, короче, по отвірам. Оце кріпеж цей. Далі трошки тут сточив, тому що не влазило. Е, по висіваючому. Ну, в принципі, фу, що можна сказати по цій сівалочці? Сіє, якби я не можу там назвати її плюси-мінуси, тому що в самого куча мінусів. Во-первых, підготовка почви ніяка, грудка, земля суха, з бур'янами там палка є. І насінневий матеріал никудишній, зараз побачите там самі, коротше. Е, що то часник в цьому році почав швидко якби м'який ставати, не знаю. І тяжело теребиться, і такий попадається і по два, і в шелухи. І якби, ну, я виставив норму, получається, на серединку сюди, це прийдеться там на десять сантиметрів, ну, закидує буває по два і по три штучки. Ну, у мене якби часник є і без, лисий, є побитий, коротше, так що висів у мене такий. Якщо часник нормальний, то треба переставляти, тому що сильно багато, коротше, закидує. Колеса прокручують, якщо сильно м'яка земля попадає, колеса приходиться ногою, коротше, підкручувати, допомагати їм, щоб вони не достає. Ну, а так висіває. Я поки ще не, не зрозумів, як вона сіє, тому що самого, коротше, куча проблем по підготовці почви і по насінневому матеріалу. Ну, зараз, в принципі, все це побачите діло, як вона висіває. Якби да, бистро, звісно, ну, подивимося. Зараз підчеплюємося і грузимо часник і їдемо сіяти. Так, зараз попробую навіяти такого більш-менш однакового чесничка, щоб зубчики були однакові. Хоча не разнокаліберні, ну все одно більш-менш, чим то, що я сіяв перед цим. Тут у мене ось ділянка така до краю, коротше, там. Отсюда і туди сіяв, коротше, весь підряд. А тут я вирішив десь пол мішка, коротше, ні, мішок. Іменно зробити так, щоб він був більш-менш однаковий. Відібрати цю паличку, коротше, там різну.
І будемо питатися висівати. Хочу подивитися взагалі, як воно і що. Може, ложечки потрібно менші поставити. Глибина тут, в принципі, та, ну, фрезою. Чого ходив фрезою? Якби, тому що дискувалося так, а я ходив ось так, щоб оці бугри після дисків поровняти, тому що я буду сіяти зараз часник ось так, і воно ці бугри буде, коротше, скакати, і я вирішив оце фрезою поровняти. Не скільки там я що то грудку перебив, скільки оце вирівняти. Де-не-де палка, тут був посіяний соняшник. Де-не-де палка, побачимо, що як воно буде. Ну, все покажу. Тут у мене посіяний озимий ячмінь після соняшника. Коротше, дождя нема, в сухому сидить уже місяць. Якось так, чекаємо дождя. Ну, висіваємо часник. Так, ну що, зараз грузимося, під'їхав. Подивимося, як воно буде получатися. І трішки неудобно засипати. Бачите? Вон. Видно, сразу черпає багато. От що-то не пойму, треба, мабуть, грузити за оцю перегородку. Тоді воно буде менше сипати.
Так, другий день, як ми вже висіваємо наш часник. Вчора до ночі, коротше, я сіяв. Е, ні, навіть не то, що до ночі. Дійшов до, до фрезерованого свого. Тут уже якби не фрезероване було. То я чіпив борону, вчора вже, ну як вже темно було, та бистренько заборонував, грудку цю перебив, трішки повитягував палки ці. Тут залишилось, в принципі, небагато, там відра три чесничка. Зараз його провію і будемо е, досаджувати. Тут вже, звісно, земля така твердувата. Ну, тут два рядка, я думаю, нічого страшного не буде, тому що чіплять фрезу тут, ну, асфальт. Зараз і фрезу доламаю і таке. А сіять вже досію та і все, і не буду. Так, ну, такий кусочок ми вчора висіяли. Отсюда і видно. Е, ще досіємо ще ці два відра чи три. Потім чіпляю коток і котком це все діло буду коткувати. Щоб оце все діло вирівняти, де грудку приб'є, щоб, ну, коротше, притоптати це все діло, тому що є містами чесник ще виглядає, не пригорнуло його. Закоткую, так кожного року, кожен рік роблю і нормально все. Так, запускаємо мотоблок і будемо висівати. Також ще мотоблок почав піддимлювати, напевно, то що я коли робив ремонт йому і кольца, е, якби поршень доставав і, напевно, смістив чуть уже. І почав піддимлювати. Ну, уровень масла дивлюсь, щоб вроді нормально, чорт його знає. Так, ну що, будемо працювати.
Так, ну ось і все. Справився ми зі своєю задачею. Мотоблок справився на всі сто. Сівалочка, в принципі, теж справилась, нічого ніде не отламався. А, ні, отламалось, де загортачі, е, болт, який фіксує, він отламався, там прийшлось приварити, коротше, гайку саму. Так, все чудово. Прикаткували, тепер будемо чекати дождя. Да, підготовка ґрунту, звісно, ніяка, ну, що маємо, то маємо. Нормально таке кольцо. Так що так. Ну, там не знаю, на відео видно чи не видно, як вона висіває, тому що таке воно тут все кидає, перекидає його. Попитався трішки познімати. Ну, ось так. Уже все, сезон законч... закінчився у нас. Можна зливати водичку і ставити його вже на прикол уже, все вже. Хай вже стоїть. А так, нормальок. Все, всім удачі, до нових відео. Будемо вже чекати всходів, тоді вже покажу, які всходи.